Ну що, всім привіт з вітряного міста Чикаго. <laughs>
Доїхали.
Ура! Ми приїхали вже на першу точку. Це буде планетаріум. Ми знаходимося на такому, як а, такий вихід в озеро, і тут трошки більш вітряно, ніж там.
Йдемо дивитися на Lake Michigan. Пішли.
Потім підійду, познімаю вам гарний такий вид. Нам пощастило, бо зараз немає дощу. Якось він кудись зник. Тож сьогодні дощу не буде взагалі, і це прям супер класно, що можна буде спокійно собі гуляти. Ми, в принципі, взяли купу теплих речей з собою, бо знали, яка тут погода.
Дай мені ручку.
Тут північніше, ніж нас, і більш холодно.
Тільки візьми котика в іншу ручку і дай мамі ту ручку.
От.
А дай мені з котиком цю ручку.
Так що такі хвилі на озері, прям ніби якесь море.
Всякий вітер.
Називається Адлер Планетаріум. Така от тут парковочка. Ми ледве знайшли місце.
Це його?
Коштує двадцять сім доларів.
Парковка?
Ага, на день. От. І зараз будемо візьмемо квиточки і підемо гуляти.
Можна взяти велик на прокат.
Ага. Якраз зараз. <laughs> Девід такий смішний.
Вітер.
What is this, Mommy?
Шапці.
Uh,
Так, ну що, сьогодні, як виявилось, планетарій закрит. Ну, точніше, як, він відкритий, але тільки для шкільних екскурсій, тому ми сьогодні в нього не попадаємо. Дуже шкода. Насправді, бо завтра я не впевнена, що ми поїдемо сюди. Дай ручку. Дай ручку.
no. Look at that. Deep, deep, deep.
Зараз прогуляємось, можливо, підемо в океанаріум, який ось там далі, бачите. Такий гарний вид, але дуже холодно. Влітку тут, напевно, класно відпочивати, сидіти там біля води, але явно не в листопаді місяці. О, я ще думаю, що так багато шкільних автобусів? Ну, от дивно, да? Прям закрили для
Mommy, I want you make all of the cheating activities.
цих екскурсій.
Я всім махаю, всі махають нам.
Привіт!
Hey, David!
Ну що скажеш?
О, познімай краще он, як гарно. Тут нема що казати, все видно.
Отже, ми йдемо зараз в акваріум Шеда. Ми тут вже раз були, але Деві любить.
А це щось нове, такого не було.
Ага.
Hooray! Hands. One.
Ну, а що там?
Main level. Угу.
Let's go here. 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 See that big turtle?
Ага. А он пташка, глянь, яка пташка.
Even there's a baby flamingo.
Ага. Це не фламінго.
Those are like poked up.
Дивися, тут пише, яка рибка.
Вони тут якось все так переробили, що я взагалі цього не пам'ятаю.
Девід, іди сюди. Девід.
Захар каже, що тут було все по-іншому. Тому для нас це взагалі щось новеньке.
Try to find. Там риба плаває. Дивися на рибусик, Девід. Давай дивитися на рибусик.
Wow.
Ось тут, тут, тут живий.
What's there? What's there?
Правильно?
А вон качки щось там їдять. Так, Деві, пішли далі.
Ходи далі, синок.
Ці планшети — це взагалі не дуже класна ідея, бо діти завжди там сидять і втикають ті планшети. Деві, на рибок, на рибок.
Що, що цікаво?
Он глянь, черепаха, Деві, глянь.
Дивися, немає лапи в черепахи.
Ага.
Що сталося з лапою?
Ой-ой.
Can I
Деві, глянь.
And one, no, no,
Matthew and Morgan, let's go.
Do you want that?
This is Amazon Giant. Як ти це кажеш? Cent... Centipede?
А тут тарантул.
Тарантул?
Yeah.
Вон він зверху, глянь, Давід.
О, ого.
Глянь, який величезний павук.
Which one?
Капець.
Is it? Big fish.
Yeah. Ой, а глянь, яка тут, Деві, глянь. Он.
That's the silver arapaima. Look at that big one fish.
Угу. Акваріум з піраннями.
Дійсно тут, мені здається, тут дуже багато.
Gigantic dolphin. Uh, wait, that's the one big one.
Come here,
Purses. Now, I'm going to lay out a bunch of models of shark eggs, and since they're models, you can touch them. Go ahead, grab them, feel them. They come in all kinds of shapes and sizes, but I did lie to you because one of these is not a shark egg.
<laughs>
Which one is not a shark egg? Oop, just a minute, we're gonna talk.
Oh, look, this is a sea star laying on the rock.
A rock, a rosy rockfish. It's a
Дивись.
А тут зібрані, звідки ти сказав?
А? Тут зібрані всі мешканці Великих озер.
Різні риби з озер.
Онтаріо, Ері, Юрон, Мічиган і Сибірія.
Ми були на Мічиган і на Онтаріо.
Я тільки що не... Ну добре, бувай, добре.
Ля-ля-ля.
Доторкнутися. Глянь, Давід, Давід, дивись. Давід, глянь, погладь. Ходи погладь. Oh, sorry.
А
Окей, давай поїхали.
Девід чіпав рибусик, тому треба зараз помити руки.
Руки руками, отак.
Він в цьому плані молодець, він завжди йде мити руки після їжі, після всього.
Чекай, воно щось не йде. Дивися, це така риба, яку ми тільки що гладили. Як рот відкрила. Глянь, скільки в рот набрала, що аж не може. Що там, щось видно? Ти подивився, Давідику? Подивися, ну загляни туди. Що там є? Тут дуже гарно. А, Давідик, дивися, це тут все є, глянь. Оце щось Єгипет нагадує.
Боже, яка краса просто. Ой, гляньте, це така рибуська, як з мультика. Не пам'ятаю, Немо чи не Немо. Деві, я бачила рибку Німо.
Немо?
Ага. Вон вона. Деві, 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 глянь. Он. Це ж Немо.
Точно, Немо.
Тут два таких акваріуми, просто нереально стоїш, ніби, ну, ніби взагалі немає цього скла, і ти ніби прям всередину з цими рибами, так класно. Тут якісь більші, напевно, або інші води.
Ось як водорості дають зовсім іншого відтінку кольору води.
Ага.
Зеленувато. А там це, певно, морська вода зліва.
Away from me, baby.
Та, тут якось може з озера, не знаю.
Так.
От бачиш, і рибки в морській воді, вони більш яскраві.
Яскраві, так.
А тут такі якісь звичайні.
Ці ще теж нічого зверху.
О.
В прісній воді також є красиві риби.
Деві.
Ти що, стомився, хочеш полежати? Оце, напевно, щоб підняти.
Дуже гарний музей. Угу.
Elevators to enter.
Йдемо дивитись на акулу.
Press Wild Reef. For sharks, press Wild Reef.
Та-дам!
All other exhibits, press Mania.
Може, нам треба було на ground level перейти? Ладно, ми підемо потім на ground level. Дивись, які рибуськи, як вони плавають в таких хвилях. Дивись, яке скло товсте має бути. У мене скло, як мі... товщина, як мізинець мій.
Угу.
Corals are animals, look.
Клас, просто дуже класний музей.
No. Look here. No, don't play with it. Just watch this.
Щось подібне ми бачили в Єгипті, коли плавали в батіскафі.
Подивися на тут. Бачиш? Робимо фотки потім підійдемо так.
Ого. Це такий човник і показані, які були раніше. Це філіппінці, які в них були знаряддя для полювання. Бачите, це такі ласти, окуляри для плавання, це якийсь штик, не знаю, <laughs> сітки. Тут зробили тотальну реконструкцію, повністю все змінили. Зараз це набагато краще виглядає, ніж ми були десь рік в тому році, здається.
Добре, йдемо. Зараз ми подивимося, а де? А.
Було трошки по-іншому. Хоча, можливо, деякі зараз подивимось. Ми ще йдемо на два рівні. Сюди? Цього взагалі не було.
Треба в самий кінець пройти і в кафе спуститися вниз.
А, бачите, скільки тут всього.
На underwater. Пішли.
Якісь є навіть виставки тут. Не фільми, а такі як.
Ходімо сюди, синочок. На відику.
О, тут ми були. А зараз ми будемо спускатись туди вниз. Так, раніше тут були такі сходинки, можна було сидіти.
Це не з того боку.
А, точно. І тут можна подивитись на озеро. Сьогодні дуже вітряно, тому, бачите, такі хвилі. Зараз ми спустились в underwater section.
No, I want that to be wrapped and it's not happy to do, but they're not happy with that. So, and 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 we we even searched for another car.
Білуга, о. А, це whale. Це такі, як кити. Кіт білуга, чи як це називається? Де? От бачиш, такі вони великі. Глянь, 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 де.
I'm about to go a whale.
Окей. Ні, ні, просто стій, дивись. Глянь, глянь, глянь. Хай! Боже, воно просто три метри, напевно. Давід, ти дивишся? О, глянь! Давід! І вони там зверху вистрибують. Потім підемо подивимось ближче на них.
Yeah, I don't have your relationship with I don't know you guys have it.
Але вони просто величезні.
I need those colors of the courtship, I don't have the notes in front of me right now, unfortunately, but I think they're on the I don't remember, but I think it says Hardy.
І дуже швидкі. Таке підводний човен для дітей можна посидіти.
If I recall right, I think it's on page A seven or something like that.
Ух ти, а тут що?
And I really don't have camera. Okay.
Ой! Ой, Боже. Я злякалась.
Thank you, sir. You have a great day as well.
Це вони так розмовляють, Дева.
See you. Bye.
Боже, як я злякалась.
Це так вони говорять, синок.
Білуга. Кіт білуга.
Білуга, та-та-та. Я згадав.
Whale, це ж кіт?
Так.
Ну от.
Сказати, що вони красені, я би не сказав так.
Ну, таке.
Але добрячки.
Нормально. Угу.
По очах видно. Деві, ти бачиш, які білуги плавають, синок? Білуги, білуги, одні лиш білуги. До речі, я не знаю, чи вони нападають на, на людей, чи ні.
Не знаю. Окей.
Написано, якщо будете тихенько, то ви можете їх почути.
Тут прям.
Let's go here. Let's go here.
Напевно. Пішли, синочок, ідемо.
Хочеш залізти в цю лодку, Дев? Хочеш?
No.
It's like submarine.
No? Не хочеш?
It's closed though.
Ні, там є вхід.
<laughs> It's open on the other end.
Ой, Деві. О, пінгвінчики, Деві.
Okay, icy north. It's gonna be colder here.
I see south.
Icy south, south is not icy.
А це всі їхні спонсори.
North is usually icy.
No, south is usually I see.
Дивися, penguins, but. Look.
Penguin. Penguin.
Бачиш, вони плавають і там.
А вон вона годує їх, дивися.
Ага.
Look. Ти подивися, що вона дає, що вони їдять. А ну глянь, ти бачиш, що вони їдять? Подивися, що вона їсть.
Мені сподобалось, як ми були в, в Теннессі.
Hey, Дейвід.
Пам'ятаєш той акваріум, там, де йдеш, і так акули над тобою.
Так, там було прикольно.
А це така дитяча зона. Можна побавитись з водою. Ой, там ще хтось є, можна глянути.
Вони все обходить.
А?
Yeah, and then the other one, like to the back, like left side of her property, used to be the horses are worth hundreds of thousands of dollars, if not millions, you know. And in Florida, in the wintertime, the grass
No, yeah.
Деві, не бризгайся, просто потрогай.
dies, so they have to feed hay, and they just ship all of it in.
Ta-da.
У нас лишився останній рівень.
Почекай, давай тут походимо. Pacific Northwest. Let's try to see what's up. Wait, wait, wait.
О, дельфінчики, де?
Oh, nice.
Oh.
Let's take a look here.
Oh no.
О, гляньте, де.
Now there's better no dolphins and
Look here.
penguins.
Dolphins. Watch.
No, they're penguins.
Це все dolphins.
No, it's penguin.
Dolphins.
Penguin, no penguin.
Дивися, хто тут плаває.
Look at that big rock.
Good job.
Oh,
А тут всі плавають білуги.
Ми, напевно, все вже обійшли.
Тут проводять шоу кожні дві години, але ми не будемо чекати ще дві години заради шоу. Тож вже йдемо на вихід. І наостанок можете зайти в gift shop.
До речі, дуже невеликий по зрівнянню з іншими. Кафешка якась там є.
Давай тут.
Давай. На цьому це відео завершимо. Побачимось в наступному. Всім па-па!